Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Fisherman 15, і в цьому відео я хочу показати вам, як зв'язати одне досить просте, бюджетне і уловисте оснащення для ловлі коропа сазана. Все, що нам знадобиться, ви бачите перед собою. Перше і саме головне — це шнур. Я буду використовувати 0,4. Потім ось такий фідерний відвод. Самий простий, трубочка з застібкою. Грузило будь-яке підійде, але головне, щоб воно було з вушком. Потім поплавцеві стопори, самі великі, які можете знайти. Одна ось така бусина резинова, бистроз'єм, хоча можна і звичайний вертлюг. Ну і повідець з гачком і трубочкою. Так що все, тепер давайте по порядку, що і як робити. Беремо відрізок шнура, я взяв сантиметрів 50. З одної сторони в'яжемо петлю, до якої будемо чіпляти до нашого вудлища, і з іншої сторони запускаємо один стопор. Ось так вого. Беремо наш відвод і короткою стороною вгору починаємо пропускати шнур. Оп, з цієї сторони вийшов, підтягуємо, і виходить у нас така картина. Тут петля, потім стопор і відвод. Внизу до відвода ми пропускаємо нашу бусину резинову, хоча, в принципі, можна і звичайну, бісер якийсь або ще щось. І останнє, що у нас йде, це бистроз'єм. Його прив'язуємо звичайним вузлом клинч. Тобто, як це роблю я? Ось так пропустив, притискаю пальцем, декілька раз обернув, в принципі, раза 3-4 вистачить, бо шнур товстий. А ви можете прив'язувати будь-яким вузлом, яким вам зручно. І ось так це виходить. Тепер на сам цей вертлюжок треба опустити нашу бусину. Так от, щоб у нас ось так вийшло. І опускаємо вниз відвод, зверху затискаємо стопором, щоб наш відвод був зафіксований між цією бусиною і стопором. Сюди ми чіпляємо грузило наше на сам відвод, бо тут вже є застібка. Отак вого це виглядає. А вниз чіпляємо повідець. Повідець, в принципі, тут ви вже експериментуєте самостійно. Який повідець ставити. Я часто використовую короткі повідці, хоча можна ставити і довгі. Хто ловить на річки, можна ставити метрові, півтора метрові з флюрокарбону. У нас це зараз дуже популярно на річці, багато хто використовує. І виходить ось таке дуже просте і ефективне оснащення. Йде у нас петля, зверху стопорок, відвод з грузилом, бусина, бистроз'єм і повідець. В принципі, ось таке оснащення. Кому було цікаво, ви підтримайте мене вподобайкою, поділіться з друзями. А з вами був я, Стас. До зустрічі у нових відео.